Тисячу продуктових наборів видала благодійна організація Б Ф «Ангели допомоги» олександрійцям поважного віку сімдесят п'ять плюс. Звідки допомога та що в пакунках, розповіла представниця фонду.
Створили ми фонд тоді, коли почалася війна. Ну, ми самоорганізувалися, ми приватна структура, ми не отримуємо допомоги від державних органів наших. А, ну, шукаємо благодійників. Наразі знайшли благодійника, це Церква останніх днів Ісуса Христа в Україні, які нам допомогли. Дуже дякуємо їм. Ми зробили збори і вирішили на цих зборах, що не тільки В П О потребують допомоги, а і наші такі мешканці, які, ну, саме, самі незахищені версти населення, це люди сімдесят сімдесят п'ять плюс, ну, з їхньою пенсією вони зараз, ну, теж дуже в складних умовах. Ну, тому ми вирішили допомагати і нашим людям. Це продуктовий набор, це крупи, це сахар, тушко, тушонка, банка консерви, банка олії. Ну, тобто такі самі необхідні речі, які, ну, людям зараз потрібні.
Пояснила, яким чином відбувалася реєстрація на видачу.
Ми шукаємо благодійників. Коли ми знаходимо благодійника, ми вже маємо таку інформацію, скільки в нас буде продуктових наборів. І на цю кількість ми реєструємо людей, розумієте? От, люди отримують талони. От у нас цей раз ми знайшли на тисячу пакунків, тому ми зареєстрували саме тисячу людей. Якщо вже приходить тисячу перший, тисячу другий, ну, розумієте, мені дуже шкода, але мені немає під що записувати цю людину. А якщо ми знайдемо ще благодійників, ми будемо працювати так само. Ми будемо їх записувати на чергу, люди будуть отримувати талони і будуть отримувати далі допомогу. У нас є реєстр, ми дивимося, якщо це навіть люди з однієї родини, то ми видаємо тільки один пакунок, тому що, ну, людей зареєстрованих у нас В П О тільки більше десяти тисяч, а ще наші мешканці, тому, ну, ми з задоволенням надавали, але ми не маємо змоги.
Окрім продуктових наборів, ангели допомоги мають змогу допомогти одягом, ліками тощо.
Фонд займається не, не тільки там видача продуктів, якщо ми знаходимо людей, які допомагають. Також люди можуть прийти до нашого фонду, вибрати речі, вибрати взуття. Тобто, якщо є на нашому фонді ще в даний момент щось, там та же банка тушонки, якесь печиво, ми теж це надаємо. Тобто це приносять звичайні люди, допомагають Інші організації пересилають з других міст нам даже навіть. Тобто ми всім вдячні, то що в такий тяжкий момент, ну, всі друг другу допомагають.
Головне – це увага та турбота, переконані благодійники. Про це говорять і олександрійці, які отримали допомогу.
Ну, про цю акцію я дізналася з Фейсбуку. Там було написано, що спочатку для тимчасово перес- переміщених осіб, а потім написали, що людям, яким сімдесят п'ять плюс. От. Ну, папа в мене підпадає під цю категорію, він з тридцять сьомого року народження, він інвалід першої групи по зору. І коли я йому сказала, що тобі держава виділить, ну не держава, а це благодійне, то це для нього таке було свято. Ми дійсно не, <laughs> не дуже такі, це, але для людини це в такому віці, це для нього такий, ну, ну як, піднімає йому настрій, що він комусь потрібний ще, крім родини своєї.
Частину продуктових наборів «Ангели допомоги» передали волонтерам спільнот «Піксель» та «Павучок» як знак вдячності за їх щоденне невтомне плетіння маскувальних сіток.